Друзі, всім привіт! Хто слідкує за моїм каналом, в курсі, що я продав Jeep Patriot, натомість купив інший автомобіль. Але автомобіль ще поїхав на поліровку та кераміку. Але щоб канал не мав простою, я вам покажу автомобілі, які є у нас у продажі в сегменті двадцять плюс. Але у нас є не тільки такі дорогі автомобілі, є і дешевші. Є ось така Audi приїхала на автоматі за сім тисяч. У такому діапазоні. Покажу вам плюс двадцять, як я казав, це буде Toyota, Lexus і Audi к'ю п'ять. Розпочнемо з Audi к'ю п'ять. Автомобіль був пригнаний зі Штатів. Автомобілі була замінена тільки одна дверка в колір. Все решту в рідній фарбі. Тобто автомобіль, можна сказати, в рідній фарбі цілий. У нас тут є задні, передні парктроніки, лінзована оптика. Audi к'ю п'ять у нас є дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий бензин на повному приводі. По салончику у нас ось така сіресенька шкіра, електрорегулювання, підігрів сидінь є, у нас є підігрів зеркал з панорамою, автоматична коробка передач, великий моніторчик. Є у нас допомога в паркуванні, допомога зі спуску, сто сорок тисяч кілометрів пробігу, мультикермо, автосвітло. Даний автомобільчик ви можете оглянути та зробити тест-драйв кожного дня без вихідних з десятої години ранку. Також є підігрів заднього ряда, що немаловажно в наші холодні зимові дні, які прийдуть незабаром. Ось така у нас є Audi. двадцять шість двісті ціна за ось цю Audi. І є один автомобіль в продажі, який є в Україні. Більше таких автомобілів немає. Ну і, звичайно, відповідна ціна. Це у нас є Lexus гібридний ен ікс чотириста п'ятдесят аш плюс. Бензин гібрид два і п'ять. дві тисячі двадцять четвертого року даний автомобіль. Повний привід. Ось така світло-коричнева у нас шкіра.
Салончик виглядає дуже шикарно. Електрорегулювання, підігрів, перфорація. Є у нас люк. Ось такий величезний монітор. Утримання дистанції, утримання в полосі, мультикермо. Все такого гарного та якісного матеріалу. Електрорегулювання у нас є керма. Ще раз нагадаю, автомобіль єдиний в Україні. Ось такий по задньому ряду. Також є підігрів задніх сидінь. шістдесят чотири тисячі доларів ціна ось цього Лексуса. Єдиного в продажі в Україні. Навіть немає офіційного дилера. Ось такий Lexus. І Toyota Venza. Теж гібридна. дві тисячі двадцять першого року, сімдесят три тисячі кілометрів пробігу, електроскладення зеркал, датчики мертвих зон у нас є. По салончику у нас вже йде чорна шкіра. Електрорегулювання, перфорація, чорна стеля у нас, підігрів сидінь. Теж дуже якісні матеріали. Автоматична коробка передач. джей бі ел монітор у нас йде. Також є утримання в полосі, дотримання дистанції, мультикермо, підігрів керма. Ось такий автомобільчик у нас. Задній ряд. Гібридна Toyota Venza. Темно-синій колір у нас. тридцять три тисячі п'ятсот доларів. Повний привід. Так, друзі, нагадую вам, що у нас є автомобілі різного сегменту. За цей тиждень у нас було продано чотирнадцять автомобілів. Це не є мало. Також ви можете пригнати автомобіль до нас на комісію. Зараз на майданчику близько вісімдесяти автомобілів.
Також є в телеграм-каналі, там більше автомобілів і оновлення кожного дня. Тож підписуйтесь і завжди буде в курсі подій наших нових автомобілів. Що ж, а на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.